Треба зробити декілька фотографій нашого селища, тому що якщо доведеться звідси евакуюватися через оцю заразу, то треба, щоб хоча б були якісь спогади, скільки тут усього було. Давайте зробимо фотографію ось так одну. Хоба, чудово. Так, давайте ще отак зробимо одну фотографію. Хоба. Почекайте, це що там? Що це таке, ви бачите? Щось там на дереві. А ну. Ого! Нічого собі! Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Ні, так, треба показати це термін. Міка, ти де? Альо? Ти на другому поверсі? Міка, я тобі зараз таке покажу.
А, так, я тут.
Я робив декілька фотографій селища, щоб були спогади, якщо що, нам доведеться звідси евакуюватися і все таке інше через цю заразу.
Е, сенсі? А через що?
Ну, воно ж тут розповсюджується, диви, он там. Я ставив оту штуку згори, там потім ще вчені робили ось такий захист з якихось там механізмів своїх для очищення.
Угу. І що, не виходить?
Та хто його знає, але якщо що, до речі, ти ж не бачила, я тобі можу показати, там вже до города дійшла зараза оця.
О, такое.
Зрозуміла? Угу.
Давай одягнемо оці костюмчики тяжелені, візьмемо лопати, все це викопаємо, складемо у якийсь то залізний ящик і.
Та ні, ти що, ні. На, дивись фотку. Дивись, дивись фотку.
А що там таке?
Знайдеш там щось дещо дивне таке, а? Там є дещо дивне. Давай, дивись уважніше. Уважно тільки дивись.
Тебе колеса не накачані?
Що там? Хто?
В тебе колеса не накачані, чи що?
Та ні, не туди. Ну там на дерево у правому куті дивись. Щось там бачиш таке незвичайне, а? Бачиш, бачиш, ні?
Ні.
Ні, ну, на дерево подивись, альо. Та куди ти?
Та що там? О!
Помітила. На, дивись! Дивись! Дивись, що там, ти бачиш? Це крафт!
Там олені водиться, або що?
Це крафт! Нам хтось причепив крафту туди на дерево. Ходімо дивитися, швидко. Зараз будемо робити новий крафт. Мені навіть цікаво, що там для нього потрібно та звідки воно тут взагалі взялося. Я не пам'ятаю, щоб тут таке було.
Це ти швидкий.
Давай, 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 швидше, швидше, швидше. У мене дуже багато енергії, я бадьорий, бачиш?
Ти ж знаєш, що я не полюбляю, коли ти мене не знаю.
Що, підганяю тебе? Ну і що?
М?
Нічого тут такого нема. Дивись! Бачиш, справжній крафт. Це ж оцей олень з гри, оце 99 днів виживання у лісі.
Угу. І знаєш, що він робить з такими, як ти?
Я в шоці. Що?
От курка знає, а ти не знаєш.
<laughs> Курка знає, я знаю, дивись, ось так він робить. Бамц! І все.
Ей, бамс!
<laughs>
Я зараз скажу
Та, <laughs> не наздоженеш, альо. Ти дуже повільна, Міка. Так.
Ну, пан.
Що? Так, ходімо, давай. Нам потрібно його змайструвати. Я ж думаю, ти погоджуєшся зі мною, а?
Нащо він нам треба? І так тебе годувати, і мене годувати, і ще й оленя годувати.
Як це наче він нам треба? Ми будемо лякати за допомогою цього оленя селян вночі. <laughs> Це буде дуже весело, я прям впевнений у цьому. Але спочатку потрібно його змайструвати.
Та вони ж наші, вони нормальні.
Що?
Вони нормальні, вони наші селянчики.
Хто? І що, але поприкалуватися можна трішечки. Що тут такого?
Мені це не дуже подобається.
Ну тоді я сам буду реготати, а ти будеш сидіти вдома та киснути. Зрозуміла?
Ей!
Давай, все, ми будемо його зараз майструвати. Дивись, тут потрібно дві якихось такі штуки, я не знаю, що це, як у росомахи кіхті. Бачиш? Отут такі...
Угу.
Ручка тут є і по три таких леза.
Тільки вони такі дивні.
Ну, слухай, це не проблема, я знаю, де це можна купити. Так, далі.
А я знаю, де взяти цю голову оленя.
Ну, це всі знають. Піти до того селяна, який голови колекціонує, і там це все діло купити.
Угу.
А вовну цю коричневу, яка може стати хутром для цього оленя, ми теж знаємо, де взяти. Так, почекай-но, мені потрібно подзвонити. Зараз, секундочку.
Кому?
Селяну, який зброєю займається, секретний, пам'ятаєш там? Під землею така штука є з тунелем.
А, ну добре.
Так, секунду, зараз я його номер набираю. Алло, алло, селян, чуєш мене?
Так, привіт, Бакі, я тебе чую. Що там, що потрібно?
Дивись, тут потрібно дві таких штуковини, як, знаєш, кіхті у росомахи. Ну, типу, така штука з ручкою, там по три леза. Мені потрібно дві таких штуковини. Ти зможеш таке дістати і скільки це буде коштувати, головне?
Так, не проблема, я зможу це дістати і десь через 30 хвилин буду біля вас. А стосовно ціни, то ну, не знаю, якщо чесно. Треба дивитися. На місці там скажу тобі.
Окей, 30 хвилин, все. Я зрозумів, тоді буду там через 30 хвилин. Все, дякую, бувай. Все, я домовився. А ти чого тут?
Добре, поїхали.
Куди? До селяна?
Так.
Так а що до нього їхати? Він тут за кутом.
Ну і що?
Так, все, гроші взяв.
Так швидше.
Та ходімо, давай вже так. <laughs> Їде, дивіться. Ти серйозно? Ти сюди? Головою зараз вдаришся, обережно. Обережно. Ну ти даєш, Міка. Так, все, злазь. Селян, вітаю. Нам потрібна голова цього, голова оленя.
Вітаю.
Я бачу, що вона в тебе є, і можеш ти нам її продати.
Звичайно, можу, але вона в мене одна лишилася, тому це буде вам коштувати в копійку.
І скільки це буде коштувати?
Ми твої постійні клієнти, а ти на нас наживаєшся.
128. Нічого собі. 128 це досить непогано.
Ти що, ми винні, що воно останнє?
Слухай, але це ж його заробіток, розумієш? Він так заробляє собі гроші на їжу і на все інше.
А може він спеціально так каже, а?
Добре, селян, ми будемо брати все. Я купив, Міка. Ходімо, виходимо.
Не треба його засуджувати.
Дуже дякую.
Він постійно нам продає плюс-мінус за одну ціну.
Повертатися не будемо.
Розумієш? Постійно.
Завелико.
Так, почекай, ні, нам туди не треба, альо. Нам потрібно сюди, ну там, де вівці.
А куди? А, це вовна.
Давай сюди, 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 ходімо. Зараз візьмемо ножиці. Ось тут. Так, ножиці є. Чудово. Беру далі, отак зачиняю. Все, нам потрібна коричнева. Бамц, є одна, бамц, є друга. Все, в мене 4 є. Супер, навіть...
А чого їх так велика купа стала?
<laughs> Не знаю, розмножуються чи що? Може тут хтось вирішив заробляти, типу, на вовні оцій. Збирати її, продавати потім.
Може.
Так, кладу ножиці назад, сюди. В нас є, дивись, в нас є абсолютно все.
О, Бакі, диви, що я знайшла.
Що? Опа, бачу, мотузка.
Мотузка.
А
Якщо цей олень, не знаю, щось погане нам зробить, ми його швидесенько зв'яжемо.
що? Нічого собі, ну окей, бери з собою. Так, дивись, гроші в нас є, ходімо до того селяна. Ходімо до того селяна, я думаю, що вже десь хвилин 10-15 пройшло. Може зараз, поки ми там дістанемося туди, поки це все діло привітаємося, то там вже і буде час, він вже буде там і все таке інше. Десь тут було дерево, ось, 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 ось воно. Я тут... Скільки ми сюди не спускалися? Я навіть не пам'ятаю, скільки... А ти де? Алло, а, ти тут.
Ось це дерево?
Ні, ось це, бачиш, тут є відмітинка отака.
А, угу.
Факел стоїть з редстоуну. Так, стрибай. Залазь туди. Так, я за тобою, зачиняємо оцей люк, все. Зараз забираємо ці кіхті росомахи і все.
О, Бакі, а тут зачинено.
Ой, капець, там же селян приїхав.
А не відчини, будь ласочка.
Він не відчинить. Ти що, забула правила? Він не скаже коду цей, не можна казати код.
Ну і все.
Я його забув. Так, давай додому.
Купляти не будемо.
Ні-ні-ні-ні, буде, буде, буде. Десь вдома на папірці записаний код оцей. Ходімо, зараз спробуємо його знайти.
А, на такому білесенькому, так?
Ну так, звичайно. Ну там просто шматочок такий, я не знаю, квадратний.
Бакі, мені є дещо тобі сказати.
Що? Що? Що трапилося?
Я вдома прибиралася, там багато сміття було, там з цукерок, ось чогось такого, і, напевно, я його викинула.
Ти серйозно?
Угу.
Там... Так, почекай, ні, ну ти не могла його знайти теж, бо він там захований добряче так був. Так, давай перевіряємо абсолютно всі місця, де можна щось покласти.
Ой, я дуже добре прибиралася.
Так, шафа, тут пусто, тут пусто, нічого нема. Так, тут нічого, тут. Тут теж нічого, так, тут нічого, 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 в холодильнику нічого нема. Скриня 1, скриня 2, у сейфі пусто, тут пляшечка. Так, тут нічого нема, треба все абсолютно перевірити. Давай сюди, в майстерню. Зараз будемо ящики усі перевіряти.
Ну, може, тут щось залишилось?
Ні, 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 тут нема, тут нема.
Ну, я не знаю. Я тобі повідомила, якщо що.
Тут немає, тут немає. Так, всюди, всюди, всюди треба продивитися. Десь воно повинно лежати, я впевнений на 100%. Так, тут теж нема, там теж нема. Добре, ходімо на другий поверх. Зараз тут ще подивимося, тут у нас теж є місце, куди можна щось покласти. Ось тут, наприклад, ні, нема. За книжками. Куди я його поклав, цей листочок? Так, ні, ось тут ще шафки є.
Що, немає, так?
Ні, поки що не бачу. Так, почекай. Давай ще на балконі подивимося. Тут теж начебто немає. І тут... Тут ще одне місце, яке ми не перевірили. Це туалет. Точно, він же там знизу знаходиться.
Я туди заходити не хочу.
Так. Зараз сюди. Опа. Сюди, сюди, сюди. Ну, не заходь, я зараз сам пошукаю. Так, вмикаємо світло. А перша шафа у нас без нічого. Так, ось тут теж нічого немає. Тут нічого, тут нічого. Капець, ніде нічого нема. У смітнику теж нічого нема, тут нема.
О, я сфоткала. <chuckles>
О! Так, все, я знайшов.
А в мене є фотка там, де риєшся у сміттєвому бакці.
І що?
Угу.
Я в себе вдома, що такого? Так, 4167, запам'ятовуй. 4167.
Добре.
Так, зачиняємо двері, вимикаємо світло.
41, 67.
Опа. 41, 67. Правильно, так, все. Швидко туди, швидко, швидко, швидко побігли. Ого.
Ой!
Так, давай, вперед. Повний газ, повний газ. Тільки цей, не влети кудись.
Майже збила тебе.
Ну, Міка казав же, не влети кудись. Влупилася просто в сходи до будиночка цього.
Ну, нічого, тут є захист.
Так, давай, давай, давай. Обережно. Так, все, приїхали. Ходімо. Застрибуємо. От сюди. 41, 67.
41. Так.
41, 67. Головне не забути. Так, 41, 67. Все. Фух.
Це пограбування.
Селян, вітаю.
Віддавай все, що в тебе є, а то ми тебе зв'яжемо.
Я тут трішечки код забув, але таке. Вийшло спам'ятати, знайти, де я його записував. Отже, що, ти зміг це дістати?
Так, звичайно, зміг. Ціна 64 гривні за кожну.
О, то це навіть не так погано все. Так, беру одну, беру другу, все. Дякую, ти нас врятував. Все, Міка, ходімо.
Можеш скинути ціну, бо ти що двері не відчинити не мог.
Давай, до побачення, селян. 41, 67, все. Він не може нам сказати код, тому що це проти правил. Ніхто не повинен порушувати правила, які він встановив. Навіть він сам.
Давай туди лаву зальємо, га?
Давай, лава, сідай, бо зараз поїду без тебе. Так.
Поїхали.
Повний вперед, обережно. Сюди, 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 сюди. Опа, опа, ось так робимо тихо.
Обережно! Ну ти що, дивитися не можеш, куди їдеш?
Я ні в що не врізався. Які питання до мене? Все, приїхали. Так, сюди, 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 сюди. Йдемо майструвати цього оленя з цієї гри.
Поїхали! Закладаємо оці кіхті росомахи, закладаємо далі вовну, яка стане його хутром, і лишається тільки голова. Ти готова?
А завжди, завжди, а де ставити будемо?
Що? Ну, зараз будемо розбиратися. Так, давай, 3, 2, 1. Ого, вийшло! Дивись, дивись, дивись!
О, це так копито.
Справжній цей олень. Так, давай не будемо його поки що палити селянам. Поставимо його тут на кухні, нехай він тут стоїть, а потім вночі потягнемо його туди до селища і будемо всіх лякати. А?
Мені ця думка не дуже подобається.
Чого тобі не дуже подобається? Тобі постійно нічого не подобається, Міка.
Він, та не завжди, він нас з'їсть.
Так, все, я ставлю. Бам! Опа. Опа! Дивись!
Почалося.
Ого! Капець, який він звук. Уявляєш, вночі, якщо будеш йти отак селом і такі звуки почуєш, а потім побачиш такого оленя навпроти десь наприкінці вулиці. Ого! Я не знаю, я б вмер на місці, напевно.
Капець.
Нічого собі. Але бач, він добрий. Він не нападає на нас. І все супер.
Це поки що.
Так, двері зачинимо. Ух, друзі, я в шоці. Оце так зробив фотографії на пам'ять.
Якщо що, то зв'яжемо.
Знайшли крафт у такого оленя з цієї гри про 99 днів виживання у лісі. І у нас вийшло його змайструвати. Сподіваюсь, вам сподобалась ця серія. Якщо так, обов'язково став лайк і підписуйся на канал. Ну і не забувайте активувати дзвоник. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?